Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги з послання до Галатів. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Людина завжди думає, що у неї є достатньо часу. Людина завжди сподівається на те, що буде завтрашній день, що вона зробить це, це, це. Людина думає, що в неї впереді ще багато років життя. Але насправді ніхто нас не знає, скільки нам відведено часу на цьому земному шляху. Ніхто з нас не може бути впевнений, що для нього наступить завтрашній день. Я це говорю не для того, щоб, знаєте, вигнати в якусь депресію, але щоб ви зрозуміли слова апостола Павла. Поки є час, потрібно робити добро. Ми вчора з вами про це розважали, що добро – це дає нам життя, що добро, коли ми чинимо добро, ми живемо, ми наповнюємось любов'ю. І от для того, щоб жити, ми повинні це добро чинити. І користати кожен день, кожної нагоди це добро чинити. Я сьогодні прокинувся, значить, мій день має бути дійсно наповнений бажанням творити добро. Або принаймні не завдавати шкоди іншій людині. Коли людина живе оцими принципами. Я живу, бо я чиню добро, і я маю час сьогодні чинити це добро. Тобто, чинячи сьогодні добро, я тим самим наче продовжую свій земний шлях. Коли людина живе з таким усвідомленням, то її життя наповнене сенсом. Її життя не є для неї стражданням чи, знаєте, якимось труднощами. Вона знає, заради чого живе і для чого.
Забрати в людини мету, забрати в людини все. Заберіть в людини надію, забрати в людину добро, оце бажання чинити добро, забрати любов. А радше, я би так сказати, коли людина не має оцих чеснот духовних і моральних, ця людина в цьому світі живе і страждає. А коли хтось страждає і не розуміє свого страждання, а радше не визнає, що причиною його страждання є той факт, що вона себе позбавила оцих, знаєте, чеснот, любові, доброти, ніжності, терпеливості, то така людина починає бути злою. Така людина є ображена на весь світ, і вона починає звинувачувати весь світ, і тоді йти війною на весь світ. Ці речі я сьогодні говорю для того, щоб кожен з нас зрозумів причини страждання, болю і війни в цьому світі. Не тільки нашої війни з Росією, а радше через те, що Росія напала на Україну, але в принципі будь-яких воїн, які є в цілому світі. Вони є наслідком того, що людина втратила свої чесноти, духовні чесноти, втратила свої моральні чесноти. Я кажу, втратила, тому що ми народжуємося з ними. Вони в нас Богом закладені для того, щоб ми їх розвивали і тим самим світ берегли світ. Але людина їх втрачає. Втрачає через те, що її батьки були байдужими до дитини. Втрачає через те, що у суспільстві побутували такі основні думки, що гріх – це нормально, тобто чинити зло – це нормально. Вона втрачає ці моральні і духовні цінності через те, що поряд з нею не було людини, яка би могла навчити їх цінності. А коли вона стала дорослою, стає дорослою, вона не хоче їх приймати, їх відкидає. Я ще раз кажу, подивитися на президента Путіна. Мені до деякої міри його шкода. Шкода цю людину. Тому що ця людина росла без любові. Тепер я можу це сказати відкрито. Вона не знає, як це любити. Та, вона знає якусь земну любов, як фізичну любов. Але дійсно, любити він не вміє.
Він не знає, що таке доброта. Він не знає, що таке вміння служити іншому. Він не знає цього. І він почав формувати довкола себе таке суспільство. Почав нав'язувати людям, що це є нормально так жити. А найстрашніше те, що наші українці, багато хто з них, дивлячись на Росію 5-10 років тому, 20 років тому, коли тільки він прийшов до влади, вони дивилися на Росію, дивилися на цю особу і вважали, що це нормально. Захоплювалися нею, тому що самі жили в гріху. А ця людина пропагувала гріх, пропагувала життя в гріху. Казала, що це нормально є. Це нормально не любити інших, а радше ненавидіти. Що, зрештою, ми бачимо, пропагується на їхньому телебаченні, радіо, в інтернеті. Зустріньте росіян, вони все, що вони пропагують, це тільки ненависть і злобу. Він вважав, що йому всі заздрять. Кожен росіянин вважає, що їм заздрять. Людина, яка насправді нічого не створила, окрім зброї, вважає, що він саме найкращий. Те саме роблять росіяни. Але, на жаль, багато хто з українців, дивлячись на них, роблять те саме. І от метою наших молитов, нашого цього розважання, тобто, чому називається це наша молитва розважання? Ми беремо якийсь текст і просто, я висловлюю свої думки, але я хочу, щоб і кожен з вас мав оцю якусь свою думку на цей текст. Для мене сьогодні ці слова, вони кажуть, мені особисто кажуть, бачиш, не будь, не бери собі за приклад. Бери за приклад тільки те, що є дійсно добрим. Тобто те, що формує це життя, те, що це життя береже. І сам це роби, якщо хочеш жити нормально. Людина, яка живе в злобі, вона не має спокою. Людина, яка не вміє любити і не хоче любити, не хоче визнати свої провини, вона мучиться, вона страждає.
А щоб подолати цю муку, це страждання, треба навчитися робити добро. Хоча би по чуть-чуть, по одному кроку, по маленькому кроку, але робити добро. Робити вже зараз, цю хвилину. Поки є ще час. Як приклад, знаєте, згадується мені історія з Євангелія від Луки про Закхея, оцього митаря, збирача податків, який хотів побачити Христа. Був малого зросту, виліз на шовковицю, на дерево, щоби побачити, де буде проходити Ісус. Тільки побачити. Але Христос не просто його побачив, а ще й сказав, що хочу бути в його домі. Зайшов в його дім. І цей чоловік Закхей, якого всі відкинули, якого ненавиділо суспільство, тому що він збирав податки не на свою спільноту, збирав на Рим, на Римську імперію загарбників. Та його всі відкинули, його звинувачували, що він був зрадником. Можливо, він був озлоблений на весь світ за це, на своїх друзів, знайомих. Але що сталося, коли зайшов Христос в його дім? Він зрадів. Він зрадів тому, що оцей Ісус, цей учитель, війшов в його дім. І що робить цей чоловік? Не задумуючись, каже, все, що маю, віддам убогим, а тим, кого скривдив, віддам, не те, що половину майна мого, перепрошую, половину майна свого віддам убогим, а тим, кого скривдив, віддам вчетверо. І він це зробив. Бо якби не зробив, про нього би євангелисти не згадували в Євангеліях. Тобто людина визнала, що без добра його не приймуть. Він це зробив. І тому для мене ці слова – це заклик, незважаючи ні на що. Роби добро. Роби добро. Будуть ті, хто будуть сміятися з цього. Але їм буде боляче насправді, і вони будуть страждати. Бо в такий спосіб вони намагаються сховати своє це страждання і біль через приниження інших. Але таких буде небагато.
Натомість буде набагато більше людей, які будуть любити, які будуть цінувати твоє добро і будуть завжди поряд з тобою. Тож, поки в нас ще є час, робімо добро, щоби жити і долати страждання і біль. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх <clears throat> наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Також просимо Тебе, Господи, захисти всіх нас від теракту, який можуть зробити наші вороги, щоб вони не підірвали Запорізьку атомну станцію. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!